Я дихаю вечірньою красою, лишивши гамір монотонних трас. І Господа прошу, побудь зі мною, я помолюсь, так хочеться в цей час. Прошу, мій Боже, за гріхи прощення і дякую за все своє життя, за вечір цей небес благословення і за кожну мить мого серцебиття. Думками доторкаюся до неба, прошу добра і миру цій землі. Я вірю, Боже, буде все як треба, Ти бачиш все, почуй слова мої. Так хочеться багато розказати в рядках цього простенького вірша, але дозволь сьогодні помовчати. Я помолюсь, так проситься душа.